Всім привітик! В кінці місяця, в кінці вересня отримала посилочку dr. Clinic і не встигла вчасно зробити розпаковочку, думаю, все одно вам покажу. Замовлення робила по всьому каталогу і далі безпосередньо покажу, що замовляла.
І так, замовлення насправді невеличке. У нас вже є ось така листівочка, стартувала програма для новачків «Стартуй Everybody». І ось це подаруночки, які можна отримати, продукти зі знижкою 75%. Замовлені засоби для дому, це засіб для туалету, гарно очищає, бореться з вапняним нальотом. Як бачите, всі засоби у нас еко, це біозасоби, вони не містять СЛС, парабенів, формальдегідів, фосфатів. А тут у нас 780 мл. Замовлені гель для прання, це концентрат, тут у нас літр, це саме для кольорової та темної білизни. І відкрутимо. І бачите, всі засоби приходять запаковані додатковим такою плівочкою додатковою. Так, у вересні була акція на засіб ось такий від накипу та іржі. Якщо знайду, прикріплю тут відгуки дівчаток, які брали цей засіб. Дуже класно справляється з вапняним нальотом, справляється з іржою, теж концентрований і безпечний. Тут у нас літр. І на нього, до речі, була в вересні акція. Бачите, теж запакований. У вересні на нього була акція, якщо купувати, здається, чи на якусь певну суму, то його ціна була дешевшою. Відповідно, в мене замовлення було на цю суму і взяла собі такий засіб за 179 гривень, так його ціна 209, якщо не помиляюсь. Також в замовленні два аромати. Зараз покажу, це у нас чоловічий аромат, дуже красива упаковочка. Дивіться, який. Отакий. Так, на нігті не звертайте уваги, ще не встигла їх зробити. Так, аромат дуже приємний і от цікаво на упаковці. Це, до речі, перша компанія, в якої бачу на упаковці прям ноти розписані. Прикольно. Так, тут у нас 50 мл. Так, і жіночий аромат. Жіночий я затестила, боже, дівчатка, він неймовірний. Я дуже довго шукала саме свіженький аромат, тому що дуже багато в багатьох компаніях, в яких я була, це були солодкі в основному аромати. А цей такий свіженький, такий класний, от я прям закохалась в нього. Дуже-дуже крутий аромат. Тут у нас теж 50 мл. І бачите, тут теж розписані нотки. Прикольно. Ну і те, що я хотіла показати, за ось таке замовлення я отримала із знижкою 75% ось такий шампунь. Це шампунь з козиним молоком, підходить для всіх типів волосся. Тут у нас 400 мл, тобто баночка об'ємна.
От так от він виглядає. Пахне дуже-дуже класно. І від багатьох своїх колег, дівчаток, чула багато позитивних відгуків. Так от, кожен, хто реєструється в компанію, за перший місяць співпраці може отримати такий шампунь зі знижкою 75%. Його ціна в каталозі 209 гривень, а я його взяла за 52 гривні. Тому, дівчатка, хто хоче теж такий шампунь зі знижкою, хто хоче мати додатковий дохід і знижку на продукт і подаруночки, залишаю силочку для оформлення знижки. Ось таке невеличке у мене замовлення було. Дякую за перегляд.